Здавалося б, що нового і незвичного можна побачити в житті звичайного дитячого садка. Як завжди, ігри і заняття, прогулянки та святкові ранки. Та, виявляється, в нашому місті існує незвичайний дитячий садок, яких у нас на Волині тільки два. А незвичайний він тим, що тут працюють групи для дітей з вадами зору. Про те, як не просто бути першим, знає кожен. Та все ж є у нас люди, які, не боячись труднощів, не по вказівці зверху, а з власної ініціативи, розпочинають нову справу. Такою людиною є завідуюча дитячим садочком номер шість, що по вулиці Володимирській, Клавдія Анатоліївна Савчук. Клавдія Анатоліївна, скажіть, будь ласка, як виникла ідея створення ось таких груп для дітей з вадами зору?
Ви знаєте, що я, проходячи щодень вулицями нашого міста, бачу мам з дітьми, маленькими дітьми дошкільного віку, які йдуть в очках, яких мама веде за руку, тому що дитина не бачить, кудою йти. Мені серце моє обливається кров'ю із-за того, що в нас стільки дітей хворих. хворих. До проблеми здоров'я треба підходити, я думаю, кардинально зараз вирішувати цю проблему. І мені, в мене виникла така ідея допомогти хоч чимось нашим сім'ям, нашим батькам в такий скрушний час е, по, допомогти в лікуванні цих дітей. І я проявила свою власну ініціативу по створенню цих груп. Мені назустріч в першу чергу пішов наш відділ освіти, наша фінансова служба на чолі з головним бухгалтером і завідуючим Міськуном, і е, дитяча поліклініка, де я взяла загальну кількість хворих дітей, які облікуються в них із патологією зору, різноманітною патологією зору. І для того, щоб створити такі групи, це не тільки необхідно мати кількість дітей, а необхідно створити умови, відповідно створити кабінет лікувальний, відповідно його й обладнати. І такий шлях по переобладнанню груп, по оформленню кабінетів, ось, по створенню умов я почала над цим працювати і якраз на початок навчального року дев'яностого в нас ці групи почали працювати.
В групі п'ятирічок вісім дітей. З ними працюють досвідчені педагоги, відмінник освіти України Галина Петрівна Шимейко і Галина Михайлівна Масюк. Основну увагу в своїй роботі вони приділяють індивідуальному підходу до кожної дитини, урізноманітненню форм роботи по корекції зору малят.
Групі семирічок дітей готують до школи, вчать читати і писати, вивчають основи початкових математичних понять. В групі десять чоловік, що дозволяє педагогові приділити увагу кожному з урахуванням вад його зору. Для загального оздоровлення діти займаються в спеціально обладнаному спортивному залі. Тут проводяться ранкова гімнастика, фізкультура, спортивні ігри та розваги. Та найважливіші заняття відбуваються в офтальмологічному кабінеті. Працює тут з малятами медсестра-ортоптистка Лариса Данилівна Гурик. Офтальмологічний кабінет забезпечений такими лікувальними і діагностичними апаратами, як синоптофор для лікування східної і розхідної косоокості, офтальмоскоп, що коректує найслабшу частину сітчатки ока, амбліотренер для корекції зору при близорукості, кольоротест. Роботу Лариси Данилівни з дітьми важко назвати процедурами, бо проводяться вони у формі гри, і цей медичний кабінет діти відвідують з задоволенням. І ще одна важлива деталь. Якщо дома і в дворі серед ровесників малята, як правило, не хочуть носити окуляри, то тут, у садочку, роблять це залюбки. В дефектологічному кабінеті заняття з дітьми проводить тифлопедагог спеціальною освітою Ганна Іванівна Троцюк. Шляхом різноманітних вправ та ігор вона працює над виправленням дефектів зору у хворих дітей. Дидактичний матеріал підібрано так, що за формою і змістом він потребує розумового навантаження дитини і максимальної активізації гостроти зору.
Працює з нами Лопуховська Ірина Владиславівна, яка кожного місяця приходить, перевіряє стан здоров'я дітей, стан зору кожної дитини, дає настанови медсестрі, яким чином з кожною дитиною працювати. І по її результатах я завжди з нею спілкуюся, коли вона у мене є, в нас в дитячому садочку. Я бачу, що вона задоволена, і останнім часом вона сказала, що дуже хороший зріст зору дітей, дуже задоволена роботою медсестри, тому що в середньому у нас зір дітей зріс від двадцяти до шістдесяти процентів. Ви знаєте, я хочу сказати велике спасибі такій розумній і чуйній людині, як директору нашого м'ясокомбінату Володимиру Петровичу Головатому.
Це безкорисна людина, безкорислива. Вона, він іде на всі прохання, на все, що може, тим допомагає дитячому садочку. Він допомагає матеріально, він допомагає грішми, він допомагає своїми спеціалістами в області таких будівництва, якихось ремонтів. Ось це єдина поки що в нас людина, яка дійсно ставиться з душею, з розумінням справи до дітей, до їхнього щасливого дитинства. Хотілося б, щоб наші бізнесмени звернули увагу на дитячі садки, допомогли їм вистояти в такий трудний час на ногах.
Більше ста дітей з вадами зору стоїть на обліку в дитячій поліклініці міста Ковеля, і тільки двадцять з них відвідують спеціальні групи в дитячому садочку номер шість. Отже, більшість батьків не знає про те, що у них є унікальна можливість вилікувати свою дитину, допомогти їй зняти окуляри і прийти у школу здоровою. За статистикою, наші діти хворіють все більше і більше. Та добре, що є такі педагоги, як Клавдія Анатоліївна і її колеги, які дбають не тільки про виховання, а й про лікування дітей, мріють бачити їх щасливими і здоровими.